Маруся, двері закривай тільки ловко, то воно холодить із надвору. Здоров, сідай на лаву. Не, нічого не роблю, гуляю. У мене сьогодні цілий день прийомний. А оце Галька товклася часа два, навірно, я тільки що визбиралася. Ти, щоб вона розказувала. То про Нінку свою, то про болячки. Воно мені таке нужне, й свого хвата, ще й чуже вислуховувати. Що про Нінку? Та вони ж оце недавно дівчину свою заміж отдали. Я оце й не поняла, яку, та що неловка, це яка вона, середульша? Старша? Ну, то значить ту. Я чогось завжди думала, що вона середульша. Ага, ото так. Я думала, що вона в них вообще ніколи заміж не вийде, а воно бач як. Ще Галька каже, що й заміж непоганий попався. Батьки, каже, дуже багаті. Зразу машину купили їм нову. М-м. О, о, Іван. Та чого б ми про тебе? Кому ти нужен в лихої години, щоб ми про тебе балакали? Оце ж сьогодні в когось у плотні були годи. Вони оця Маруся так напразнувалися. Прилізло, як жаба. Іване, а ну хватить бубоніть, лягай уже, будь добрий. Це вбутий вклався, представляєш, та я не хочу його займати, бо це воно чарку випило, то й буде варнякать до півночі.